Їх всевидяче око повсякчас за нами спостерігає. Ми давно як ляльки вуду в руках у масонів. Їх символіка зустрічається повсюди, навіть там, де ми її не бачимо. Єврейсько-масонські сіоністські ложі захопили світ ще 17 століття або й набагато раніше. І всі наші війни, перевороти, катаклізми давно сплановані. Невже доля кожного із нас вирішується ними? Саме так стверджує всесвітня теорія змови. Але чи не грандіозний це фейк, та саме теорія? Можливо, ніяких масонів і не існувало. Ви на каналі Макодзеба, підписуйтесь, ставте міцну вподобайку та підтримуйте розвиток каналу донатами. Всі посилання в описі під відео. З різних джерел можна дізнатися спільне твердження, що масони – це релігійно-етичний рух за самовдосконалення, ніби як зараз модно казати, тренінги по особистому там зростанню та відкриттю якихось там чакр. Але й масони ще й засновані на релігійних ученнях. Часто масонів називають вільними мулярами або каменярами. Це люди доби просвітництва, які в прямому сенсі займалися будівництвом храмів. А оскільки масони каменярі, то Всевишнього вони називають архітектором. Масонські символи – це те, що нас найбільше лякає. Чому вони кругом ставлять свою таку чортячу мітку? Що ж воно таке-то за око, яке нібито за всіма піддивляється? За однією з версій, то око самого Бога. Типу, ми всі під споконвічним наглядом вищих сил. Але дехто трактує це інакше. Мовляв, масони – це напівсекта, яка контролює весь світ. Група перших осіб планети, які все бачать, над всіма мають владу і взагалі самі уявили себе там ледь не за богів. До речі, на всій символіці завжди зображають око відкритим, як приховану істину. І в рідкісних випадках замість ока масони можуть зображувати всередині літеру G, що означає God, з англійської Бог. Та й сам трикутник, в який вписано оченятко, також пояснюють по-різному. Звичайно, що то не просто геометрична фігурка з уроку математики. Якщо з релігійної точки зору, то це типова християнська трійця. Бог Отець, Бог Син і Святий Дух. Та й майже у всіх релігіях і навіть до релігійних віруваннях число 3 завжди вважається якимсь там магічним. А якщо не брати до уваги релігійні переконання, то три сторони масонського трикутника – це учень, підмайстер або майстер. Або ж наші класичні символи, там віра, надія та благонадійність. Хоча іноді це може бути схоже і на єгипетську піраміду, або взагалі на індійський вігвам. Як бачимо, давні люди точно не змовлялися, але символи чомусь схожі. То, можливо, дійсно щось енергетичне в цьому і є. Але, як я сказав, лякають не самі символи, а те, що вони чомусь зображені буквально на всьому. Та що далеко ходити, на купюрі $1 красується всевидяче око. Та яке відношення має приватна валюта Америки до каменярів? Хто зна.
До речі, так, долар – це не зовсім державна валюта Америки. Така купюра з масонським символом була затверджена ще у 1780-ті роки. Тобто їй вже майже 300 років. Тому, можливо, це перейшло просто у звичку друкувати подібні купюри, а їх істинне значення давно втратилось з роками. Перша письмова згадка про масонські ложі датується 1598 роком у Шотландії, але явно, що історія масонів має набагато глибше коріння, і все могло розпочатися з 11 століття, коли виник католицький чернечо-лицарський орден тамплієрів. Їм приписували нереальні багатства та володіння якимось там сакральними таємницями. Схоже на масонів, так? Але є твердження, що масони, тамплієри і єзуїти – це зовсім різні і навіть конфліктуючі між собою течії. У них суттєво відрізняється релігійний світогляд. Відбувся такий розкол в першій половині XVIII століття. А ще згодом масони були засуджені навіть самим Папою Римським. В 1738 році він взагалі видав буллу, яка виставляла масонів як шкідливу для апостольської церкви секту. Католики вбачали в масонах своїх конкурентів, тому їх почали переслідувати і цькувати. А оскільки католицька і взагалі церква на той час мала перший вплив в Європі, то таке переслідування ледь не дорівнювало анафемі. Так масонська діяльність перейшла на напівлегальне становище, що тільки додавало їм окрасу таємничості та навіть містичності. Існує поширена теорія змови, що нібито там масони насправді об'єдналися, щоб правити світом. Що саме масони мають відношення до багатьох революційних подій, переворотів і навіть вбивств впливових осіб. І в першу чергу тому, що пік популярності масонських лож припав на кінець 18-го, початок 19 століття. І до найвідоміших масонів того часу належали такі люди, як Бенджамін Франклін, Гаррі Гудіні, Ендрю Джексон та навіть Джордж Вашингтон. Не просто ж так, думав народ, об'єдналися такі впливові люди того часу. Отже, були якісь там в них таємні змови, мабуть, та влада над світом. Але, як стверджують психологи, більшість прихильників теорій змов мають відхилення у психіці, там якась там параноя, нарцисизм чи шизофренію навіть. У людини з'являється нав'язлива ідея, що з нею хтось там слідкує. Коли це виникає просто як тип мислення, це лише частину світогляду. Але коли це переходить межу манії чи панічних атак, це вже може заважати нормальній комунікації і навіть життєздатності. Проще кажучи, серед клієнтів психлікарень вистачає людей, які запевняють, що за ними стежать, там якісь там масони, тамплієри чи нацистсько там бендерівці. Таку шкідливу пропаганду щодо впливу масонів часто використовують До речі, політики у своїх виступах чи агітаціях, щоб пояснити якусь там військово-політичну невдачу у своїй країні. До того ж, ідея всесвітньої масонсько-єврейської змови несе своє коріння з Росії. На початку ХХ століття, коли Російська імперія підсіла на перевороти та революції, там на болотах виникають такі собі чорносотенці, праворадикальний, навіть дещо нацистський рух, який ставив руський народ, ну, звісно, вище за інших. А оскільки чорносотенці фізично не могли терпіти нікого, крім руських на своїй землі, то почали активно винищувати інші нації. І розпочали, звісно, з євреїв. Сумнозвісні єврейські погроми. Але ж треба було вигадати якусь там причину, щоб приховати свою дикість і відверту ненависть. Тому чорносотенці активно розпускають плітки про єврейсько-масонські змови, які нібито керують всім світом і керують, щоб нашкодити звичайному народу. І щоб не допустити їхньої влади над планетою, треба перебити всіх і знищити всіх там іудеїв. Невідомо, що на території України стала справа Беліса, коли в Києві по-звірячому вбили маленького українського хлопчика Андрія Ющинського. А звинуватили в тому єврея Менделя Беліса, нібито він це зробив з ритуальною метою. Але українці відразу збагнули, що іудейська релігія не передбачає ніяких ритуальних жертвоприносень. Відповідно, то був все наклеп. А вигідно то було лише представникам одного народу. Для того, щоб розпалити ненависть до євреїв і вчинити погроми руками розлючених українців. Пізніше, звісно, і самих чорносотенців з'їли більшовики. Але красиві байки про жидомасонські змови залишились серед наївного народу. А як ми знаємо, найкраще впливає на масову свідомість почуття страху. Тому, на думку росіян, масони – це загніваючий Запад, який підпільно об'єднався, щоб знищити ісконно руські землі. Та яка може бути теорія змов щодо вбивств, переворотів чи війн, якщо масони позиціонують себе як релігійне братство, до того ж в більшій мірі християнське? Відповідно, вони шанують Божі заповіді і не можуть йти на священні там битви з невіруючими. А ще в сучасному світі йде активна тенденція на атеїзм, тому масони як релігійна ложа просто втрачає свій вплив. Та хто зна, можливо, атеїзм – то нова форма вже впливу на маси? Не дивлячись на те, що масонські ложі міцно розгалужені по всьому світу, стати членом цього руху не так та й просто. Доведеться пройти відбір і суворо відповідати певним критеріям. По-перше, вам має бути від 21 року. По-друге, ви обов'язково маєте бути віруючим, як правило, християном або іудеєм. А по-третє, ви обов'язково маєте бути чоловіком.
Так, до масонської ложі жінки до певного часу не приймалися. Ось така вам гендерна дискримінація. Хоча за останньою тенденцією масони зрадили своїм давнім традиціям і почали з'являтися змішані ложі для чоловіків і жінок. Але, як показує статистика всіх часів, масонами ставали переважно люди освічені середнього та вищого там класу. Можливо, нижчий клас заздрив та ображався, що їх не приймають до ложі, тому і почали розпускати там різні плітки. За попередньою перевіркою також з'ясовують масони, чи немає кандидат в масони меркантильної вигоди, адже члени ордену мають довести щирість свого духовного бажання приєднатися до ложі. Після проходження перевірки масон дає клятву, в якій обіцяє назавжди залишатися вірним правилам братства, зберігати таємниці і діяти виключно в рамках масонських традицій та законів. Адже всі порушення бачить всевидяче око Бога. Але око оком, а за реальні фіксовані порушення передбачається призупинення членства, виключення або сувора догана. Сам обряд посвяти в масони не менш захоплююче та містичне видовище. Перед тим, як кандидата заведуть до храму, йому зав'язують очі. Як знак покірності, майбутній масон має бути і не одягненим, і не роздягненим. Тобто йому оголяють ліву частину тулуба, оскільки серце має бути відкритим до Бога. Також у бідолаги відбирають всі коштовні речі, підгортають праву частину штанів і знімають лівого чобоття. Але й це ще не все. Найстрашніше, що на шию кандидату вішають мотузку. Все, фобії <laughs> розвилися. Із зав'язаними очима і з мотузкою на голові непонятні сектанти кудись його тягнуть. Куди? За що? Прямо в приміщення храму, де кандидат слухає морально-філософські настанови і проходить обряд ініціації. Далі піддослідний має урочисто принести клятву на тій священній книзі, яку релігію там він сповідує, там Біблія чи Торі. Після всього на кандидата одягають масонський фартух. І старійшина офіційно оголошує, що до ложі приєднався ще один брат. Як вам такий середньовічний обряд? Хотіли б приєднатися до ложі? Пишіть в коментарях. Але чим же займаються всередині надсекретного братства? Явно, що не каву з пиріжками п'ють. Ну ні, можливо, там каву там і п'ють з пиріжками, але найголовніша задача – проведення ритуалів. При тому, що не існує єдиного закону їх проведення. Знову ж таки, щоб секретну інформацію не оприлюднили для непосвячених. Але окрім всього, масони активно займаються і благодійницькою діяльністю, опікуються шпиталями, дитячими будинками, притулками та людьми в складних життєвих обставинах. І це знову ж таки обґрунтовано релігійними переконаннями масонів і підтверджено небідним статусом їх учасників. До речі, при тому, що організація таємна і її члени зазвичай не розголошують про свою участь, але братчики одне одного можуть впізнати навіть серед натовпу.
У масонів є спеціальні такі засекречені жести, особливе рукостискання і закодовані слова. Десь у великій компанії ніхто нічого не зрозуміє, і тільки масон масона впізнає за свого. До того ж, велика ложа може змінювати кодовані шифри, якщо стає відомо, що їх розсекретили. Українці ніколи не мали звички відставати від моди, коли світом котилася велика хвиля масонських течій. Наші землі це також обов'язково зачепило. І в першу чергу це прокотилося вулицями Львову. Саме там ми можемо зустріти найбільше масонських символів. Встановив моду на каменярів у Галичині француз Франсуа Лонгшаф де Бар'є, нащадок з родини кальвіністів. Перша ложа трьох богинь була невдалою, її ліквідували під натиском церкви. А ось в 1767 році почала діяльність ложа трьох білих орлів, яка проіснувала цілих 15 років. Місце розташування цих лож невідомо, але з певною вірогідністю можемо сказати, що це венеціанська кам'яниця на площі Ринок 14. А в 1812 році штаб-квартирою масонів стає родинне гніздо князя Чарторийського. Саме його дружина організувала перший жіночий масонський клуб. Ось така вам перша масонська феміністочка. Так, за декілька років популярності масонів у Львові залишилося безліч поміток їхніх символів. Наприклад, на гарнізоновому храмі святих апостолів Петра і Павла, що був побудований архітектором Джакомо Бріано, заховалося всевидяче око. Також, якщо подивитися, то можна узріти символіку на розі кам'яниці абреків. Та й що казати про Львів, коли навіть столиця рясно всипана масонськими символами. І в першу чергу знаменитий пам'ятник Хрестителю Русі Володимиру Великому. Ні, князь, звісно, не належав до масонського ордену, як мінімум не в ті часи він жив. Та й не за католицьким обрядом хрестився. Та й самого всевидячого ока на пам'ятнику немає. А ось іншої масонської символіки там вдосталь. На постаменті Володимира можна побачити символи кельму і циркуль, таємничі там стрічки, змії, жезли, а також важливий масонський знак – акацію Хірама, що означає безсмертя, здатність до воскресіння і нового життя. І не дивно, адже пам'ятник було споруджено в 1853 році. Саме це був період розквіту культу масонів. Єдине часи антирелігійного совка князь Володимир ледве перетерпів, бідолага. Скинути більшовики його таки не наважилися, а ось декор і різні там прикраси, так би мовити, реставрували. То, можливо, там десь якраз і було всевидяче око. Окрім того, деякі прихильники теорії змови стверджують, що масонські символи Ми майже щодня бачимо перед своїм носом, а саме на гривневих купюрах. На одній із типів 500-гривневої купюри зразка 2006 року уважні українці помітили масонський символ. Невже вся теорія змови то правда, і вони своїми щупальцями дісталися й до України? Але ні, то знову все трішки не так. Справа в тім, що на 500-гривневій купюрі зображено українського філософа Григорія Сковороду, а масонський символ – це його авторський малюнок. Сковорода особисто багато вкладав у цей символ, так званий піфагорський такий трикутник, типу ідея трьох світів – всесвіт, людина і символічна реальність. А обведене коло – це саме життя, адже воно йде по колу. До речі, світогляд, коли життя йде по колу або по спіралі, це язичницьке бачення, а коли по прямій – християнське. Пригадайте, як ви уявляєте світ, друзі, та якісь там події, який у вас підсвідомо світогляд, язичницький чи християнський? Також пишіть в коментарях. Але зі Сковородою не все так просто. Окрім того, що він описав світобачення в язичницький такий символ, існує версія, що Григорій Савич таки належав до київської масонської ложі «Безсмертя». Хоча ця версія й досить суперечлива. Він, безумовно, як філософ, був знайомим з багатьма течіями, в тому числі з масонськими. Але де його сучасники згадують, що Сковорода був нейтральним і байдужим для того, щоб з головою поринути в масонські рухи чи інші секти. Тому, можливо, він дещо цікаве для себе взяв від них і перемістив у свій знаменитий малюнок, який через 300 років почав так тривожити українців на цій купюрі. Загадкова також таємниця, чи належав до руху масонів Іван Якович Франко. За офіційними даними, нібито там ні, але аж занадто багато говорить назва його твору «Каменярі». Від цього вірша і до самого поета міцно приліпилося одноіменне прізвисько Каменяр. Навіть на його нагробку зображено образ борця Каменяра з кайлом у руці, який рубає скелю. Франко дійсно до кінця життя цікавився релігійними віруваннями. В більшості його творів закладено біблійські сюжети, наприклад, знаменитий Мойсей. Але назву твору з приналежністю до каменярів масонів він не підтверджує. Франко пригадує, що якось побачив звичайнісіньких там собі будівельників, які товкли непідйомне каміння на дорозі, і тому вирішив написати твір про тяжку працю, прикрасивши його декількома алегоріями. Але знамените завжди окутано легендами і містифікацією. Проте був у нас принаймні один офіційно визнаний масон. Причому людина досить відома в рідній історії. Український поет, письменник Іван Котляревський. Митець не приховував, що входив до масонської ложі в Полтаві під красномовною назвою «Любов до істини». Справа в тому, що початок 19 століття – це пік масонського руху. Це було модно. До любові до істини входив навіть генерал-губернатор з усією своєю командою.
Як ми зрозуміли, членами масонів, як правило, були представники інтелігенції, там якісь дворяни, пани та графи. А так як Котляревський належав до класу інтелігенції і був далеко не остання людина в Полтавській губернії, він не міг відставати від моди. Але проіснувала ця ложа недовго. Тодішній російський імператор Олександр І вбачав у тому антиурядові та, головне, антиімперські настрої. Але проіснувала ця ложа недовго. Тодішній російський імператор Олександр І вбачав у тому антиурядові та, головне, антиімперські настрої. А раптом що? Корону із макітри стягнуть, краще закрити ту масонську ложу від гріха подалі. Проте санкцій до членів застосувати він не став. Мабуть, таки імператор трішки побоювався загальносвітового руху. Але то все було давно, а масони живі, здорові і активно функціонують і зараз, в незалежній Україні. Наразі всі українські масонські ложі належать до європейських, а ними опікується, звісно, переважно Франція. Уже буквально за 2 роки до розпаду Союзу в 1989 році в Одесі запрацювали ложі французького відділення єврейської парамасонського ордену Бнай-Бріт. Так, знову єврей і знову масони. Збіг? Не думаю. А ще згодом в 90-ті в Парижі відкрили ложу «Три колони» номер 785, виключно для формування масонства в Україні. А в 1995 році Великою ложею Австрії у Львові було освячено ложу «Світло», яка працює в ритуалі Шрьодера. Але варто і зауважити, що в 90-ті то такий час розквіту різних сект був і рухів. Чого лише варте біле братство з Деві Марія Христос. Наївні люди щойно вийшли зі сталевих рук комуністів і відразу почали потрапляти до інших аферистів. Така вже людська психологія, що треба у щось вірити і на когось перекладати відповідальність. Але і до 22-го року масонські ложі в Україні не скоротилися. Вони швидше об'єдналися у Велику ложу України, яка налічує декілька сотень таємних учасників. Наразі найбільш активно діють ложі в таких містах, як Київ, Львів, Одеса, Івано-Франківськ, Запоріжжя та Дрогобич. Напишіть, друзі, а чи є у вашому місті масонська ложа? У світі ж налічується приблизно понад 8 мільйонів масонів, але так, для порівняння, свідків Єгови у світі також близько 9 мільйонів чоловік. Але ж до свідків ми з такою насторогою не ставимось. Так, масони – це супер таємна і якийсь час була найвпливовіша організація світу. Але ключове слово «була». В часи громадських там світових революцій, геополітичних змін і відсутності мобільного зв'язку. Наразі ж масони здрібніли та втратили свою колишню значимість.
І існують лише як напівсектантське таке маловідоме утворення. Тому в 21 столітті боятися треба вже далеко не масонів. Хоча, можливо, я просто один із них, і мене попросили так вам розповісти <laughs> цілком таємно. На цьому все, друзі. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та залишити будь-який коментар. Якщо хочете мене підтримати, можете зробити донат або придбати мої авторські програми тренувань, спортивне харчування та інші мої послуги. Всі посилання будуть в описі під відео. Також напишіть, як вам така рубрика, про що ще зняти. Все пишіть в коментарях. На цьому все, друзі. Всім па-па!